Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми будемо застосовувати таблицю множення і ділення на чотири, ознайомимось з поняттям чверть, квартал, будемо вчитися вживати поняття чверть при визначенні часу за годинником і розв'язувати задачі. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. І працювати будемо за підручником на сторінках тридцять два, тридцять три і тридцять чотири. Усний рахунок. Ставте пропущені числа у яблука. чотири нам потрібно помножити на яке число, щоб отримати шістнадцять. Знайдіть число, тобто другий множник. І на жовтому яблуку пропущене число чотири. Яке пропущено число на другому жовтому яблуку? Дізнайтеся, добуток чотири і дев'ять буде тридцять шість. Яке число пропущено на зеленому яблуку? Знову знайдіть другий множник, це буде число сім. І на останньому червоному яблуку пропущене число тридцять два. Молодці! Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із ряду чисел випиши числа, які діляться на чотири. І ви виписали такі числа. Молодці! У підручнику на сторінці тридцять два виконаємо завдання двісті. Запишіть вирази двісті. Запиши вирази за схемами, обчисли значення. За першою схемою нам потрібно числа поділити на чотири. тридцять два ділимо на чотири, це буде вісім. дванадцять поділити на чотири – три. чотири поділити на це саме число чотири буде один. За другою схемою множимо число на чотири. один помножити на чотири – чотири. нуль помножити на чотири при множенні числа на любе число буде завжди нуль. шість помножити на чотири – двадцять чотири. Натисни відео на паузу і за третьою схемою запиши вирази і обчисли значення самостійно. Перевіримо, і у вас отримались такі вирази.
нуль поділити на чотири – це буде нуль, вісім поділити на чотири – два і шістнадцять поділити на чотири буде чотири. У завданні двісті один давайте визначимо, яка частина кожного кругу не зафарбована. Якщо перший круг поділений на дві половини, то одна із цих двох частин буде одна друга або половина. Другий круг поділений на три частини, то одна із трьох частин не зафарбована. Це одна третя або ще третина. Третій круг у нас поділений на чотири частини, то одна із цих чотирьох частин буде одна четверта або четвертина, а ще інакше називають чверть. Запам'ятайте, діти, щоб знайти чверть одну четверту числа, потрібно це число поділити на чотири. Отож виконаємо наступне завдання двісті два і знайдемо одну четверту числа тридцять шість. Ми тридцять шість ділимо на чотири, це буде дев'ять. Знайдемо одну четверту числа вісім. вісім поділити на чотири – два. Натисни відео на паузу і знайди одну четверту числа двадцять чотири і двадцять вісім самостійно. Перевіримо, одна четверта числа двадцять чотири буде шість, а одна четверта числа двадцять вісім, тобто двадцять вісім поділити на чотири, буде сім. Розв'яжемо тепер задачу двісті три. В автобусі їхало тридцять два пасажири. Чверть із них – діти. Скільки дітей їхало в автобусі? Скільки ж в автобусі їхало пасажирів? Так, усіх це тридцять два пасажири. А скільки дітей? Чи відомо нам, скільки дітей? А дітей у нас невідомо, але сказано, що чверть, тобто одна четверта усіх. Питання задачі – скільки ж дітей їхало в автобусі? Щоб відповісти на питання задачі, нам потрібно дізнатися чверть. А ти вже знаєш, що чверть, тобто одну четверту, нам потрібно число тридцять два поділити на чотири. І ми отримаємо у відповіді, що восьмеро дітей їхало в автобусі. Розв'яжемо задачу двісті чотири. Довжина класної кімнати дванадцять метрів. Знайди ширину і висоту, якщо ширина становить одну другу довжини, а висота одна четверту довжини.
Діти, яка ж довжина класної кімнати? Так, в задачі сказано, що довжина класної кімнати дванадцять метрів. А що означає одна друга? Одна друга – це ширина. Що означає одна четверта? Одна четверта – це висота. Нам потрібно знайти ширину і висоту кімнати. Для цього нам потрібно спочатку знайти, яка ширина кімнати, якщо сказано, що одна друга. Тобто нам потрібно, як знайти одну другу? дванадцять поділити на два. І ми отримаємо шість метрів ширина кімнати. Як ми будемо обчислювати тепер висоту? Якщо сказано, що одна четверта, зверніть увагу, довжини, тобто від числа дванадцяти. То як ми визначимо висоту кімнати? Нам потрібно тоді дванадцять поділити на чотири, і ми отримаємо три метри буде висота кімнати. Поміркуй і скажи, де вживають у мовленні слово четвертина або чверть. Ну, це ми вживаємо у побуті, коли нам потрібно вказати, яка частина чогось взята. Наприклад, четвертина хліба, четвертина деревини або четвертина сала, якщо поділена на чотири шматки і взяти четвертий, одна із чотирьох шматків. Або ще чверть – це у годинах п'ятнадцять хвилин. От давайте ми у завданні двісті шість назвемо час, який показує кожний годинник. Перший годинник нам показує дванадцять годин і тридцять хвилин. Другий годинник дві години п'ятнадцять хвилин. І третій сім годин сорок п'ять хвилин. По-іншому це можна сказати так. Перший годинник, що дванадцять годин тридцять хвилин, це половина на першу або пів на першу. дві години п'ятнадцять хвилин – це чверть на третю. І третій годинник сім годин сорок п'ять хвилин, нам не вистачає, тобто п'ятнадцять хвилин, а п'ятнадцять хвилин – це чверть, тобто за чверть восьма. Зверни увагу на те, як правильно вживають у мовленні частини одиниць часу. А зараз, діти, фізкульт-хвилинка. Виконайте руханку.
А тепер давайте ми з вами запишемо час у годинах і хвилинах. Половина на сьому – це ми записуємо шість годин тридцять хвилин. За чверть десята – це дев'ять годин сорок п'ять хвилин. За половину дванадцята – це означає одинадцять годин тридцять хвилин. Чверть на п'яту – це чотири години п'ятнадцять хвилин. І пів на другу – це одна година тридцять хвилин. Скільки місяців триває рік? Ми знаємо, що рік триває дванадцять місяців. Знайди, скільки місяців у четвертій частині року. Якщо рік триває дванадцять місяців, то ми дванадцять місяців ділимо на чотири, в нас отримається три місяці. Тобто у четвертій частині року три місяці. Запам'ятай, четверта частина року, тобто три місяці, це називають квартал. І рік містить чотири квартали. Давайте це розглянемо. Рік у нас починається із місяця січня. Тому перший квартал, так як ми сказали, що три місяці, то це січень, лютий, березень. Наступні три місяці, квітень, травень, червень, це другий квартал. Третій квартал, наступні три місяці, липень, серпень, вересень. І до четвертого кварталу це жовтень, листопад і грудень.
І розв'яжемо про квартали задачу двісті дев'ять. У другому кварталі будівельники здали чотири будинки. А ти вже знаєш, що про які квартали тут йдеться мова. Другий квартал – це квітень, травень і червень. А в третьому вони здали удвічі більше. Скільки всього будинків здали будівельники в другому та третьому кварталі? В задачі розповідається про будинки, які здавали будівельники. Скільки вони здали у другому кварталі? Нам відомо чотири будинки. Що сказано за третій квартал? Нам невідомо, але удвічі, тобто у два рази більше. Питання задачі. Нам потрібно дізнатися, скільки ж всього будинків здали будівельники в другому та третьому кварталі. Чи можемо ми відразу відповісти на питання задачі, скільки ж всього будинків за ці два квартали? Не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки ж будинків здали будівельники в третьому кварталі. Давайте дізнаємось. Якщо удвічі більше, тобто у два рази більше, то нам потрібно чотири помножити на два. Це буде вісім будинків вони здали у третьому кварталі. А тепер ми можемо відповісти на питання задачі, скільки всього будинків здали будівельнику в другому і третьому кварталах. Дізнайтесь самостійно. Перевіримо. Всього ми дізнаємося. Так, дією додавання. Отож, в другому кварталі чотири будинки і в третьому додати вісім будинків, і у нас отримається всього дванадцять будинків здали будівельники в другому і третьому кварталах. У завданні двісті десять знайди одну другу від одної четвертої числа двадцять чотири, або це знайдіть половину від чверті числа двадцять чотири. Нам потрібно половину від чверті, то ми спочатку знайдемо чверть, тобто одну четверту числа двадцять чотири. Це нам потрібно двадцять чотири поділити на чотири. І це буде чверть числа двадцять чотири. От тепер ми шість ділимо на два, буде три, це половина від чверті числа двадцять чотири. Або можна було записати двадцять чотири поділити на чотири і поділити на два буде три. Наступну половину від чверті числа тридцять два знайди самостійно.
Домашнє завдання: вам потрібно у виразах двісті одинадцять знайти одну четверту або чверть чисел шістнадцять, двадцять чотири, чотири, двадцять вісім і розв'язати задачу двісті дванадцять, де купили п'ять саджанців груш і сім саджанців яблунь, посадили одну четверту всіх куплених саджанців. Тому ви спочатку повинні знайти, скільки ж це буде всіх куплені саджанців груш і яблунь разом, а тоді знайти, скільки ж це буде одна четверта, тобто посадили. І тільки тоді ви відповісте на питання задачі, скільки ж залишилося. Тобто ця задача на три дії. Спочатку знаходите всього купили, потім одну четверту відкупили, це ви дізнаєтесь, посадили, і вже третю дію, скільки ж це залишилось. На цьому урок ми з вами завершуємо. Оберіть відповідне яблуко до вашої роботи на уроці. Дякую вам за увагу. На все добре вам, діти!